Ранок 4 вересня надовго запам'ятається львів'янам. Росіяни атакували місто ударними дронами та ракетами, серед яких і кинджали. Частину з повітряних цілей збили сили ППО, але решта поцілили у житлові будинки у різних локаціях, спричинивши значні руйнування.
Це моя мама, вони приїхали сюди переселенцями, знімали на першому поверсі квартиру. Ну, далеко не втікли. З Херсону приїхали, а прильот був тут, знаєте, нікого це не врятує. Вночі почалася ж пожежа, і вона кричала до мене, що заблоковані двері, а ми живемо на сусідній вулиці на Головацького. Мусили бігти, але все, бачите, їх витягнули через вікно, все обійшлося. Що можна ще сказати? Слава Богу, що всі живі та й здорові, та трохи от речей взяли, щоб не зовсім так було, капець, печально. Бо голі, вони ж голі вийшли. Це ніч була.
Прилеглі будинки залишилися без вікон, на подвір'ях пошкоджені машини. Люди пригадують гучний звук, а потім ударну хвилю, яка збиває їх з ніг та засипає склом.
Стояли в коридорі, але думали, що все минеться, але воно ж прилетіло в сусідній, бачите, через будинок там. Повибивало тут вибуховою хвилею вікна, тріщини по будинку пішли. Ну, по квартирі і так, напевно, в цьому будинку, ну, в цьому точно під'їзді, там сусідів так само, я от до них заходив, у них такі самі руйнування. Але добре, що всі, всі живі. І навіть в тому будинку поруч, куди прилетіла ракета.
В інших локаціях, де стався приліт, люди опинилися під завалами. У місті працювали понад 150 рятувальників та 38 спецмашин. На жаль, внаслідок ранкової атаки не обійшлося без жертв. Семеро осіб загинули. В один момент Ярослав Базилевич втратив дружину та трьох доньок внаслідок ранкової атаки. Найменшій дівчинці було 7 років. Загалом же до медиків звернулися більш ніж 50 постраждалих. Понад 30 з них, серед яких діти, були й госпіталізовані. Здебільшого у всіх осколкові поранення різного ступеня важкості. Але одного хлопчика з огляду на його травми довелося прооперувати.
Дитина поступила до нас в стані середньої важкості з закритою черепно-мозковою травмою, множинними саднами тулуба, множинними забоями кінцівок, множинні забої тулуба, підозра на перелом тазу, підозра на перелом верхньої кінцівки, також гострий стресовий стан, тому що дитина досить серйозно злякалася. Надана була медична допомога. Залучено до медичної допомоги хірургічну зміну, хірургічну бригаду, нейрохірургів.
У всіх дітей, які поступили, їх 8, Є гостра реакція на стрес, адже дітки перебували вдома з батьками, з рідними. Деякі з них не знають про долю своїх батьків. З ними працюють психологи. Окрім психологів, надається хірургічна допомога, є уламкові ураження м'яких тканин. Одного хлопчика довелося оперувати у зв'язку з тим, що рани були глибокі. Загалом стан усіх дітей стабільний, середньої важкості.
Одна з найбільших потреб на сьогоднішній день – це потреба в препаратах крові. Ми закликаємо усіх небайдужих звертатися на центр крові вулиця Миколайчука, 9 для того, щоб надати свою посильну допомогу і стати донорами для крові, для тих пацієнтів, які цього потребують. Ми потребуємо усіх груп крові, тому що більша частина пацієнтів потребує переливання внаслідок таких масових поранень.
Охочих здати кров чекають вже завтра на вулиці Миколайчука, 9 до 13:00. Також додатково діятиме у центрі міста і пересувний центр служби крові. Щодо шкоди, завданої місту, то під ударом опинилися два райони Львова.
Якщо брати залізничний район, то ми вже сьогодні бачимо 50 будинків, які зазнали уражень. Це вікна, це багато руйнувань, позносило, ви це всі прекрасно бачите, біда. В Франківському районі це більше 25 будинків, і це все історичне середовище. Якщо починати відновлювальні роботи, це трошки інша процедура, і це складніше, але звичайно, що все відновимо, людям допоможемо. Головне, щоб там сьогодні-завтра можна було всі вікна замінити оперативно. У нас є, ви знаєте, програма, даємо 12 тисяч за кожне вікно. Але якщо брати історичну спадщину, тут своя специфіка. Тому роботи дуже багато.
Також додатково з резервного фонду обласного бюджету скерують 30 мільйонів гривень задля подолання наслідків атаки по місту. Додамо, що сьогодні ворог запустив по Україні 29 шахедів та 13 ракет. Більшість із цих повітряних цілей прийшлася на Львів. Варто зазначити, що більшість із них збили наші сили ППО. Інакше наслідки могли бути значно гіршими.
Коробка нашпигована протитанковими мінами та гранатами. Уявіть собі шок охоронця від такої знахідки у підвалі лікарні Святого Луки. Чоловік неабияк переполохався та одразу ж викликав поліцію та вибухотехніків, а весь персонал та пацієнтів чимдуж евакуювали подалі від лиха. Вже на місці експерти прийшли до висновку, що небезпечні боєприпаси насправді є учбовими, але про всяк випадок таки забрали їх на додаткове дослідження. Відкритим залишається питання, як ця коробка опинилась у медичному закладі і хто та з якою метою її туди приніс. Попри війну та обстріли, Львів не лише вистоює, але й навіть розвивається. І це стосується важливого – спростити життя тим, хто через ворога втратив свій заробіток. Відтепер мешканці одразу трьох віддалених районів не повинні будуть витрачати півдня, аби дістатися центру зайнятості. Вирішити свої проблеми вони зможуть прямо у місцевих ЦНАПах.
Ми спільно з керівником центру зайнятості власне облаштували робочі місця в центрах надання адміністративних послуг по наших трьох віддалених районах. Стартуємо безпосередньо в підрозділі в Винниках. Надалі облаштована локація також в Рудно, це теж наш віддалений офіс, і безпосередньо у Шевченка 374, це мікрорайон Рясне, де фахівці безпосередньо з центру зайнятості зможуть надавати консультації. Завдяки такій співпраці і для такому поширенню послуг, поширенню локацій, такої доступності ми зможемо якомога більше мешканців охопити, якомога більше мешканцям надати консультацію, популяризувати даний сервіс і таким чином покращувати, підвищувати рівень економіки в цілому.
Які саме послуги зараз надають у віддалених ЦНАПах і які планують додати згодом? У центрі зайнятості запевняють, що в основному офісі та у нових відділеннях консультації для клієнтів будуть абсолютно однаковими. І це стосується як тих, хто в пошуках роботи, так і бізнесменів, які хочуть розвивати свою справу.
Будемо намагатися інтегрувати максимум послуг, які ми надаємо, щоб було можливо їх отримати саме в ЦНАПах. Ну, уже на сьогодні, тобто реєстрація безробітного, отримання статусу безробітного, призначення виплати, призначення наступних відвідувань, тобто пошук роботи, уже працює. Та повноцінно буде консультування і інтеграція інших послуг, активних програм, в тому числі активних програм для населення і для бізнесу.
Свої послуги у ЦНАПах центр зайнятості буде надавати не кожен день, а лише раз на тиждень. У Винниках щовівторка, а от в Рудно та Рясне кожного четверга. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Не розминувся з машиною і потрапив у ДТП. У центрі «Незламні» після аварії відновлюється 18-річний хлопець. Ще у травні він їхав зі своїм другом на мотоциклі, аж раптом на зустрічну смугу виїхала машина.
Ми виїхали на дорогу, не доїжджаючи до району, десь кілометр, може десь 2 кілометри. Я їхав в своїй полосі, і мені машина вилетіла на зустріч. Я дивлюсь, в мене на моїй полосі фари. Ну, я настрашився, звернув трохи вправо, але толком не спасло. Мене та машина збила з знайомим.
Тоді, за словами очевидців, хлопець відлетів майже на 30 метрів, а врятував постраждалого шолом, без якого він би міг загинути на місці.
Там буквально пару ще сантиметрів, і я би почав просто голову терти в асфальт.
Та шолом спас.
Швидка доправила постраждалого до лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання. Там йому діагностували відкриті переломи лівої руки та ноги, а також забій грудної клітки. Найважча ситуація була з нижньою кінцівкою. Йому виконали операцію, проте після неї з'явилось одне з можливих ускладнень, через що юнак впав в кому, у якій він перебував майже місяць. Попри намагання лікарів врятувати ногу, через запалення її довелося ампутувати.
Потім я вже пам'ятаю, як я вже прокинувся в лікарні. Хоча я навіть не знав, що мені ножку, типу, відрізали. Потім я підходить до мене медсестричка, відкриває одіяло і каже, типу, ну, така ситуація сталася.
Після аварії минуло вже 3 місяці. Ігор налаштований позитивно та активно займається з фізичними терапевтами.
До аварії я важив 81 чи 82 навіть, а зараз важу 63. Стегно, потім куксу зміцнюємо. Типу, реабілітолог її підтримує, типу, я маю її відпихати. На рівновагу тримаю рівновагу. Вже набагато краще, чесно кажучи.
Ми з Ігорем починали заняття на зміцнення м'язів, як збереженої кінцівки, так і ампутованої кінцівки. В Ігора ще стоїть металоостеосинтез в лівій кінцівці, і, відповідно, додавали ще осьове навантаження для того, щоб покращити заживлення цієї стегнової кістки. І пізніше почали на рівновагу, баланс, для того, щоб Ігор покращував свою рівновагу на збереженій кінцівці.
Нині хлопець продовжує займатися фізичною терапією і готується до протезування.
Коли я розпочав з Ігорем працювати, він вже вмів самостійно переміщатися з крісла на ліжко, переміщатися на кріслі колісному. Наша задача вже була поставити Ігора на підколінну милицю з двох причин. Перша – це є, щоб покращити рівновагу і баланс, і щоб він вертикалізувався. І друга причина – це щоб краще згоїлась кістка стегнова, так як вона в нього внаслідок ДТП також постраждала, в нього стоїть металоостеосинтез. А осьове навантаження дозволяє швидше відновлюватися кістці.
Сам хлопець вже може керувати автівкою, проте запевняє, що більше жодних мотоциклів.
На мотоциклі в житті не сяду, чесно. Я вже навіть не хочу того всього. Маю машину і все, мені хватить.
Вдома хлопця підтримує родина, і він продовжує відновлюватись. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Розтрощений мотоцикл на узбіччі та побита вантажівка поперек дороги. На трасі Жовква-Кам'янка-Бузька сталася трагедія, від якої буквально мурахи йдуть шкірою. Тільки послухайте, водій «Мерседесу», якому 57 років, примудрився сісти за кермо під добрячим градусом. І, звісно ж, залитими очима він аж ніяк не міг розгледіти на своєму шляху мотоцикліста та буквально зніс бідолашного з дороги. Після удару двоколісний ще й загорівся, тож вижити після такого наїзду шансів просто не залишилося. Відомо, що загиблому було 45 років, а от п'яницю поліцейські одразу ж затримали, і тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі.